Привіт! Ти на каналі Малюємо разом. Давай малювати! Це третій урок листівочок з новорічною змійкою. Зараз намалюємо змійку ялинку. Спочатку вгорі потрібно намалювати їй голову. Вона у формі круга. На голові намалюємо їй зірочку. Спочатку зробимо підставочку і тепер саму зірочку. Тепер по центру нашого круга зробимо хвильку. Ось таку. По бокам намалюємо очі. Зрачки в неї вузькі та довгі. Також додамо ніздрі та посмішку. Щоб у нас вийшла гарна ялинка, потрібно намалювати трикутну форму. Тому ведемо ось так лінії, які розширюються. Тепер від голови ось так робимо ось таку криву змійку. Вона повинна торкатись ось цих ліній ялинки. Тепер робимо товщину змійки. Старайся її зі всіх боків робити однаковою, вона тільки до хвостика звужується. Можна трошки змінювати лінії, щоб вийшло гарно. Тепер можна обводити. Я все веду чорним лінером. Якщо в тебе такого немає, ти можеш взяти чорну ручку або фломастери, або відразу розмальовувати по кольорам. Над очима можна ще додати бровки. Зайві лінії олівця можна стерти стирачкою. Тепер по бокам нам потрібно додати лінії животика. Ось такі. Вони приблизно розділяють навпіл. На них потрібно намалювати горизонтальні лінії. Ось так. А на спинці намалюємо кружечки. Малюй їх різного розміру і в різних місцях. Тепер потрібно намалювати гірлянду. Ти можеш взяти олівець. Гірляндою ми ось так обмотуємо нашу змійку. І ще можна додати навкруги голови і навкруги самої змійки. Давай розмальовувати. Нижню частину голови і животик розмалюємо оранжевим кольором, а всю іншу змійку зеленим.
Зірочку на голові потрібно зробити жовтим, а гірлянду зробимо різнокольоровою. Для цього беремо різні кольори і ставимо ось такі крапочки вздовж ланцюжка. І так можна брати будь-які кольори. Роби ліхтариків багато, щоб між ними не залишилось в кінці місця. Внизу я додала посилання на ще два уроки з новорічною змійкою. Переходь та малюй разом зі мною. Ці листівочки ти можеш подарувати комусь з близьких або друзям. Я впевнена, що їм дуже сподобається. Ззаду ти можеш написати свої побажання та привітання. Також надсилай фото свого малюнка мені в телеграм-групу, і ти зможеш потрапити в найкращі в кінець наступного відео. Посилання на телеграм внизу цього уроку. Простір повсюду можна заповнити сніжинками. Ось така класна змійка новорічна в нас з тобою вийшла. Став лайк та підписуйся. До нових зустрічей на моєму каналі!